Дорогі брати і сестри, в ці дні багато разів звучало одне слово дякую, а точніше, – «Обрігадо». Прекрасно, що патріарх Лісабонський щойно сказав нам. Що обрігадо це не тільки виражає вдячність за те, що ми отримали, але й бажання відповісти добром на добро. Оці події благодаті, яку ми всі отримали, і тепер. Господь дає нам відчути потребу, коли ми повертаємось додому, ділитися і віддавати в свою чергу те добро, яке Бог вклав в наші серця, свідчачи про нього з радістю і безкорисливістю. Однак, перед тим, як відпустити вас, я хотів би сказати обрігаду. Дякую. Перш за все кардиналу Мануелю Клементе. Разом з ним, церкві та всьому португальському народові. Обрігадо. Дякую. Обрігадо президенту, який супроводжував нас на зустрічах в останні дні в ці дні. Інституціям національним та місцевим. За підтримку, яку вони виявили, обрігадо єпископам, священникам, богопосвяченим особам та тамирянам, і тобі лісабон. Обрігадо, який залишиться в пам'яті цих молодих людей, як дім братерства і місто мрій. Чудесно. Висловлюю велику подяку теж кардиналу Кевіну Фаррелу та всім, хто готував ці дні, який омолодився ці дні, а також тим, хто супроводжував їх молитвою. Обрігаду волонтерам. Яким ми всі аплодуємо? За чудове служіння, яке вони здійснили, особлива подяка тим, хто спостерігав за світовим днем молоді з висоти, а саме покровителям заходу, насамперед, Йоанну Павлу II Святому, який заснував світовий день молоді. А обрігадо всім вам, дорога молоде. Бог бачить цілісно те добро, яким ви є. Він тільки Він один знає, що посія у ваших серцях. Будь ласка, бережіть це дбайливо. Я хотів би сказати вам, дати вам одну пораду. Запам'ятайте це, закарбуйте у своїх думках найкрасивіші моменти. Потім, коли настануть неминучі моменти втоми і зневіри, а можливо і спокуси зупинитися в дорозі або замкнутися в собі, оживіть в собі переживання і благодать цих днів. Бо завжди про це пам'ятайте, це є реальність. Ви є святим Божим людом, що крокує в радості Євангелія. Я хотів би також привітати молодь, яка не змогла бути тут, але брала участь в ініціативах, організованих у своїх країнах єпископськими конференціями та дієцезіями. Наприклад, я маю на увазі братів і сестер з країн на південь від Сахари, які зібралися в Танжері. Зокрема, Зокрема, всім дякую. Всім дякую. Компанія, особливий спосіб. Ми супроводжуємо своїми думками і молитвами тих, хто не міг приїхати через конфлікти та війни. Таких у світі дуже багато. Є багато війн і конфліктів у світі. Думаючи про цей континент, я відчуваю великий смуток за улюблену Україну, яка продовжує так багато страждати. Друзі, дозвольте мені. В старшій людині поділитися з вами, молодими людьми, мрією, яку я ношу в собі, це мрія про мир, мрія про те, що молодь молилася за мир, жила в мирі і будувала мирне майбутнє. Через молитву ангел Господній віддаймо майбутнє людства в руки Марії, Цариці миру. І остання. Останній раз хочу сказати дякую, підкреслити, дякую нашим корінням, нашим бабусям і дідусям, які передали нам віру, які нам відкрили горизонт життя. Вони є нашим корінням. Коли ви повернетеся додому, продовжуйте молитися за мир. Ви є знаком миру для всього світу, свідками того, як народи, мови та історії можуть об'єднувати, а не ділити. Ви є надія на наш, для нашого світу. Я дякую вам за це. Ідіть вперед. І на завершення зараз момент, який всі очікують. Це проголошення наступного наступної зустрічі. Але най найперше теж хочемо почути, де відбудеться 41 перша зустріч всесвітнього дня молоді. Даю вам запрошую вас. У 2025 році запрошую вас до Риму. Приїдемо. Якщо нас запрошує папа, це буде ювілей молоді для того, щоб святкувати цей ювілей молоді. Наступний день молоді буде в Азії, в Кореї, в Південній Кореї, в Сеулі. Бачимо прапор Сеулу. Ну, буде цікаво, чекаємо. Можливо, хтось буде мати нагоду. Вже молодші покоління, які будуть підростати. Можливо, відправимо сестру або поїдемо. Будемо транслювати Сеулу з сестрою. Треба мову підівчити. Ні, ну ми будемо транслювати в тих мови, які ми знаємо. <ріст> І так, в такий спосіб, в 2027 році, з кордонів, з кордонів Заход, Західної Європи, ми переїдемо на схід. На завершення. Остання подяка адресуємо двом особливим людям. Головним дійовим особам цієї зустрічі. Вони були тут з нами, але вони завжди з нами. Вони не випускають у нас з поля зору наше життя і люблять його як ніхто інший. І сеньор обрігадо тобі, Господи Ісусе. Обрігадо тобі, Діво Марія. З радістю молимося до тебе. І зараз будемо молитися, молитвою ангел Господній. Тож після молитви на Господні не вимикайтесь. Ми ще почитаємо, де нас дивляться, і передамо вітання. Так, так, так. Це чудесно. Ми вражені. Приємно. Ангел Господній благовістив Діві Марії. І зачала вона від Духа Святого. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Козя Господня слугиня, Хай станеться мені за Твоїм словом. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. І слово стало тілом, і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молить за нас, Пресвята Богородиця, Діво, щоб ми удостоїли обітниць Христових. Просимо, Господи, влив наші серця свою благодать, щоб ми, які завдяки ангельському благовіщенню. Пізнали втілення Христа Твого Сина через Його страсті та хрест, були прилучені до слави Воскресіння через того ж Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Як було на початку і на нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Як було на початку і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і сину і Святому Духу. Як було на початку і на нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вічне спочивання дай нашим померлим Господи. А світло віковічне, нехай їм світить. Хай спочивають у мері. Амінь. Хочу запевнити, що мої молитви і молимося разом за постраждавших, які постраждали в регіоні Раша, в Грузії. Я супроводжую їх. З близько, з близько до них я є. Спроводжую в молитві рідних, близьких, і зараз цих людей, які є в ці, і теж супроводжую моєго співбрата Патріарха Елія II. Господь з вами І з Духом Твоїм. Хай ім'я Господнє буде благословенне. Тепер і навіки. Допомога наша в імені Господа. Котрий створив небо і землю. Хай благословить вас Бог Всемогутній. Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Хай живе Папа, чуємо оклики. Ідіть з миром Христовим. Хай Господь вас супроводжує. Богу подяка. Фактично це остання зустріч баби з молоддю, бо потім вже будуть лише ввечері зустріч будуть мати окрема група це волонтери. Натомість для більшості молодих людей. Це є вже остання зустріч, і потихеньку будуть вирушати в дорогу. Бачимо, теж для паломників з Кореї це нагода ближче. Ближче привітатись з папою Франциском. І теж тішимося, що нас дивляться в Австрії на Хмельниччині. Дуже багато теж людей пишуть з Лісабону. Вітання передають, Польща, Варшава, Познань. Микачеву слухає, дивиться нас, також Тернопіль. І теж є українці в Лісабоні з польською групою. Дякують за переклад, за наше служіння. Також Варшава дивиться нас, молодь, Руху Фокуляри, Щецін, Польща, група Смельницької Борисполя і Києва. Вітає всіх з парку Тежу. Група теж в парку є з Одеси, з Миколаєва. Кам'янець-Подільський нас вітає, слухає і єднається з нами у молитві. Також Чернівецька область. Вітання з шостки. Також волонтери СДМ з України також нас вітають, передають нам вітання в Україну і, і Краків. Краків, Одеса також разом з нами. І ще Херсон. Лондон теж був. Так, Австрія. Тому тішимося, що можемо єднатися разом з вами, що теж е, маємо нагоду служити вам. Також дякуємо нашим захисникам, які завдяки яким теж ця трансляція, між іншим, можлива. Так що можемо і бути. Ми не в студії. втомлюємося, не втомлюємося молитися за них. Хтось каже, моліться за перемогу. Молимося зранку до вечора. Молимось на всіх харистіях і розаріях. Не втомлюємося, знаємо, що наша молитва безпосередньо допомагає нашим захисникам, укріпляє їх. Часто наші захисники просять нас про ці молитви, і власне сьогодні теж молимося, в особливий спосіб, за повітряні сили, які оберігають нас, захищають нас, які відбивають ці такі великі атаки небезпечні. А ми продовжуємо. Продовжуємо дякувати Господу Богу вам за цей прекрасний досвід, за це пережиття. І ще вітання з Польщі з Груєць, з самого Лісабону знову ж таки від Антона Богославського. Також перемишляни нас вітають, Умань, Черкаська область вже ширша наша географія. Також Львів вітає, Рим. Дякую з Ужгорода і вітання теж з Німеччини, а також для нашої молоді, яка є в Португалії. Бажаємо щасливого повернення. І також маємо надію, що ввечері на зустрічі з волонтерами також побачимось з нашими волонтерами з України. Дякуємо теж так, за чекаємо на цей їхнє служіння. І, власне, теж вітає нас Шаргород, який також дивиться. Знаємо, теж група молоді з Шаргорода є там. Прекрасно. Тому тішимося, що насправді нас є багато, і також дякуємо вам за всі поширення у соцмережах цих трансляцій чи різних інших матеріалів, які пов'язані з СДМ, бо теж проповіді папи є на сайті rkc.org.ua. Стараємося оперативно це все виставляти, його промови, його слова, якісь теж цікаві події, які були за участі папи в рамках СДМ. Так. І далі вітання з е, Уманського району, з Коломиї, о, Прикарпаття. і також з Португалії із собрал де монте Аграсу. І Португалія Сан-Жуа Мадейра. І також десь там було повідомлення з Картахени, Ого. з Іспанії, тому тішимося. Супер! Що... Вітаємо, Іспанія, Мадрид, Картахена. Любимо вас, всіх, хто є за кордоном. Єднаємося з вами, ще продовжимо. Активізувалися Хоростський у Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Львів, Італія. Вітаємо Італію, українців в Італії, Хмельницька область, вітаємо всіх вас, гарного вам, мирного недільного дня, радості вам, справжньої, Божої, міцності духа. Єднаємося в молитві, єднаємося в добрих справах, єднаємося. В наших ідеалах, ідеях, в наших спільному бажанні перемоги України, миру в Україні, процвітання України, миру в цілому світі, здоров'я Божого благословення для папи, міцності, його духа, щоб він продовжував цей добро, нести добру новину в світ, незважаючи на багато випробувань. Як казав папа в одному з інтерв'ю, багато хто хотів би, щоб я поставити мені під ножку. Буквально багато кому я мішаю, заважаю, але власне він продовжує нести добру новину. Він продовжує бути тим, хто допомагає нам бути, побачити цей промінь світла, світла і надії. Але також Богородиця, серцю якої ми присвячені. І... Якщо так подивитись, насправді то багато якихось дуже таких певної мірою переломних моментів, які стосувалися деокупації Київщини або ж таких моментів російсько-української війни, ми бачимо також, що вони відбувалися у дати, які пов'язані були з погородицею, чи навіть те, що президент України Володимир Зеленський зустрівся з папою Франциском у Ватикані 13 травня. Так, тому дійсно. З вірою віддаємося знову і знову Богородиці, бо знаємо, що вона нас не підведе. Так, є. так і власне... Бо ще ніколи не було чути, щоб хто прибігає до Марії, щоб не був вислуханий. Один з таких є молитви, такий антифон, Власне, запам'ятаємо це. А ми дякуємо католицьке телебачення завжди є для вас. Служимо, молимось, працюємо для вас і чекаємо. Чекаємо на останнє подію сьогодні. Зустріч з волонтерами світового дня молоді о 18.30, А з вами сьогодні у студії була сестра Аліна. Отець Андрій і Олександр Петренко технічно допомагав нам, щоб ця трансляція відбулася. Який намагався і зараз транслювати месу Святого, Олекс... Святого Олександра і світових днів молоді це не таке просто, але дякуємо йому. Він впорався. Ми змогли з вами разом пережити цей момент. До наступних зустрічей і смачного обіду. Дякую з Богом.